Що ви, двохсторонніх китайських циліндрів вже наїлися чи ще ні? Дніпрозапчасть, тому що деякі ниють: "Ой, що ж мені робити, так дорого, я оце купив". Я кажу: "Так ви ж дзвонили", а мене ж показує база, коли до нас дзвонили. Кажу: "Ви ж дзвонили, вам же ж дорого було". "Та ото ж дорого, я купив, а тепер потік, на ремкомплекта нічого на китайське нема". Я кажу: "Ну а що ви хотіли з китайської?" Ще в чому китайських проблема? Отут б'є цим, коли трактор постоїть, знаєте, не попрацює, і рижики. Рижики — це піздець у цьому сальнику, я вибачаюсь за вираз. Цьому і воно рве всі сальники, які йде. От і все. Ні запчастей, ні ремкомплектів, нічого на нього немає. Ще й отут на шрус теж діаметр другий. Тобто у нас одні йдуть діаметри, да, в Україні, китайці вирішили, що вони самі умні, зробили, коротше, зідрали не так, рішили, та що буде, нічого страшного. А нічого страшного — це шрус. А шрус точить там на ЧПУ 200 штук или отдельно витачувати. Це вже ціна X2. І ніхто не хоче братися в сезон за одну-дві штуки, воно нахер нікому не треба за цей китайський. Ремкомплект непонятно де, непонятно з бубном граться. А коли це треба їхати в поле, то що виходить? І отой вай-вай-вай за 500 гривень вбиваєте тисячу півтори, щоб може відремонтувати, або купляєте новий, і це виходить, скупий плати іноді двічі. Тому Дніпрозапчасть, ці що циліндри наше виробництво, ми даємо на них 2 роки гарантії на поліуретані. Ми відповідаємо тільки за ці циліндри. Ось ці, да? Якщо китаєць покрасив синім кольором і вам хтось продав, що це вони в нас взяли, ну я не знаю, то проблеми вже ваші з тією людиною, да, скажімо так. Ми продаємо ці в розницю, в опт ми їх не продаємо. В нас тільки розниця, що там ціна дуже дорога і неконкурентна по китайці там на набагато, там на 1000 гривень дешевше, да, наприклад, даже більше. Як я можу конкурувати? Нащо конкурувати з китайцями, якщо вони самі себе обсеруть з часом? Тому Дніпрозапчасть, кому треба, звертайтесь за класними, якісними циліндрами.